Ім'я Тома в українській розмовній традиції. Сучасні словники українських імен наводять жінське ім'я Тома лише серед скорочених і дрібнопестливих варіантів. При цьому зазначається, що воно є розмовним варіантом для повних офіційних імен Томила або Таміла. Цікаво, що одне з можливих тлумачень цього імені – усічене слов'янське особове ім'я Томислава. Томила рідше Таміла, ймовірно, походить від чоловічого імені Томислав. Це давнє слов'янське жінське ім'я можна сформувати від дієслівної основи томити, втомлювати за допомогою суфікса «ила». На українських теренах у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях воно було досить популярним. Наприклад, у тисяча п'ятсот двадцять другому році згадується Томила Вознесенська Даниловна, у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році Томила, дочка князя Мстиславського, а у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році пані Томила Даниловна Попєлєвич. Стародавнє слов'янське жінське ім'я Томила також фіксується у білоруських пам'ятках писемності шістнадцятого століття, наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році Томила Богданова Івонича та Томила Бевтова. У Польщі жінські імена Томіла та Таміла зустрічаються вже у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. З південних слов'ян варіант Томила зберігся у сербів, тоді як хорвати використовують варіант Таміла. Схожі на Тома імена Дома, Емма, Роза, Тава, Божа сова, Года, доба, Дода, зима, коза, туман, тума, шока, щока.